На підвіконні згасає ліхтар, і я не сплю, знову пишу цей твір. Згадую руки, що гріли мене, слово, що ніжне, як світле знамення. Пам'ятаєш, як падав, як вчився вставати? Ти завжди знала, що треба сказати. Твій голос — компас у вирі життя, твоє тепло не має кінця. Скільки б доріг не звело й не розвело, в моєму серці є одне вікно, там завжди сонце, там завжди весна, там любов мами одна єдина. Мамо, мамо, ти моя зірка ясна, ти мій перший подих, моя весна. Я летів до тебе крізь світ і роки, твої молитви — це мої обереги. Ніжні руки, теплі очі, світлий дім, найдорожче, я дякую тобі за все. Час летить швидко, як кадр кіно. Ми виростаємо, а це вже давно. Були ті дні, коли ти не спала, коли колиску тихенько гойдала. Я став дорослим, міцним, самостійним, та твій погляд для мене надійний. Не забуду жодну твою пораду, ти завжди поруч, навіть якщо не видно. Скільки б доріг не звело й не розвело, в моєму серці є одне вікно, там завжди сонце, там завжди весна, там любов мами одна єдина. Мамо, мамо, ти моя зірка ясна, ти мій перший подих, моя весна. Я летів до тебе крізь світ і роки, твої молитви — це мої обереги. Ніжні руки, теплі очі, світлий дім, найдорожче, я дякую тобі за все. Мамо, мамо, ти моя зірка ясна, ти мій турчик, поїв моя весна. Я летів до тебе крізь світ і роки, твої молитви — це мої обереги. Ніжні руки, теплі очі, світлий дім, найдорожче, я дякую тобі за все. Ти мій ангел, що мене веде, ти мій спокій у вирі холодних днів. Я знаю, твоє серце ніколи не зрадить. Я тобі бажаю тільки щастя й миру, мамо. Мамо, мамо, ти моя зірка ясна, ти мій перший подих, моя весна. Я летів до тебе крізь світ і роки, твої молитви — це мої обереги. Ніжні руки, теплі очі, світлий дім, найдорожче, я дякую тобі за все. Дякую тобі за все, найдорожче. Дякую тобі за все.